Вітаю, любі! Хочу поділитися з вами відгуком про практику кундаліні йоги, яку я проходила у прекрасної Інгрид. Як і більшість з вас, я її побачила ще на «Голосі країни» і одразу відчула, що це саме має бути вона. Я одразу відчула її цю енергетичну глибину і зрозуміла, що я хочу якось з нею взаємодіяти. І ось прийшов той момент, я дуже хотіла потрапити офлайн, але в мене було так багато подій, я так багато де виступала спікером, консультувала, і тому просто в мене не було часу прийти офлайн. Тому, коли я дізналася, що можна цю практику робити декілька разів, я прийшла просто на неї онлайн. Взагалі практика проходить лежачи, було дуже незвично. От перше враження, да, це незвично. Чому? Тому що в нумерології ми працюємо з мозком, з нашою свідомістю, ми її якби все роз'яснюємо, заспокоїмо і далі переходимо на рівень підсвідомості. А тут суто енергія, суто твої відчуття, і ти взагалі ніяк це мозку не пояснюєш, ти просто відчуваєш, ти просто маєш бути в моменті і відчувати. Нічого більше від тебе не вимагається абсолютно від цієї практики. Тому було дуже цікаво, дуже незвично. В якийсь момент я відчула такий енергетичний шар, да, таку кулю, і мені хотілося прямо її кордони ось потрогати. В якийсь момент пробігла дитина, сказала: "Мама, я тебе люблю", обійняла мене, але я не виходила з практики, не відкривала очі, і вона просто побігла. І мені після цього захотілося себе обійняти, я прямо от себе обійняла в практиці. Взагалі ця практика, активація кундаліні, її можна робити по відчуттю. Да? Це наша прихована енергія, яка знаходиться в куприку. Ми її просто вивільнюємо, тобто всі оці блоки ми розблоковуємо, щоб наші чакри функціонували максимально, на максимальному рівні. Я дуже давно хотіла її спробувати, спробувала. Не буду казати, що в мене якісь там супер-мега приголомшиві результати, але знаючи, як це працює, тобто так само і в розборі з нумерології я завжди пояснюю, що вам потрібно вичекати певний час, да, має пройти так звана розпаковка. Тобто в моменті після практики так у вас є перші враження, але тільки через півроку, через рік ви зрозумієте, що ця практика чи ця консультація нумеролога була ключовою в вашому житті. Тобто в моменті ви ще багато всього не знаєте і не бачите, і не можете це оцінити. І тільки коли проходить час, ви бачите цю картинку, ви її оцінюєте. Тому я впевнена, що ця практика теж через якийсь момент розпакується. Я скажу, та, саме після неї в мене почало ставатись там те-то, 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 те-то. Тобто нам треба на фізиці дати їй попрацювати і подивитися ці результати. Тому вдячна Інгрид за цю практику. Я для себе зараз буду практикувати, хочу продовжити. 40 днів самостійно буду Медитувати, робити певну практику. Да, я поставила намір, сьогодні був перший день. Якщо через 40 днів я побачу реальні результати, я думаю, що я включу цю практику прямо на свій курс, тому що це дуже-дуже класно розблоковує всі наші чакри, допомагає енергії функціонувати. І всі, хто йдуть в нумерологію, вони всі хочуть проявлятися, вони всі хочуть заробляти, вони всі хочуть допомагати людям. І це дуже корисно, да, мати сильний енергетичний потік. Це необхідно, не те, що корисно, це необхідно. Ось тому поділіться зі мною, чи є у вас досвід в кундаліні йога, чи робили ви активацію, скільки разів робили, чи взагалі знайомі з цим методом. Мені буде дуже цінно. Дякую.